Чи загрожує блекаут енергосистемі України і чи варто населенню очікувати віялових відключень електроенергії влітку? Про це й не тільки говорив під час брифінгу з журналістами міністр енергетики України Герман Галущенко, перебуваючи з робочим візитом у Чернігові. Днями Міненерго робило спростування неправдивої інформації щодо введення у травні графіків обмежень постачання електрики населенню.
Наш ворог теж проводить інформаційні кампанії руками певних діятелів в Україні, тому, ну, безумовно, це ми бачимо, але ми робимо все для того, щоб, щоб все було спокійно, без, без жодних відключень. Зараз дійсно виходить, буде, буде складний період, тому що виходить в ремонт атомна генерація, а виходить на перезагрузку палива, це очевидно. Очевидні речі, тому що протягом зими насправді наша енергосистема втрималась, перш за все, завдяки атомній генерації.
Триває підготовка енергосистеми до нового опалювального сезону з урахуванням досвіду двох воєнних зим. Це передусім відновлення пошкоджених ліній передач, підстанцій та іншого устаткування. На Чернігівщині, де щодня ворог обстрілює прикордонні райони, енергетики працюють оперативно, зазначив Герман Галущенко. У відновленні галузі допомагає Фонд енергетичної підтримки України. Необхідне обладнання закуповується за рахунок внесків європейських країн-донорів.
Сьогодні вже близько двохсот мільйонів євро в цьому фонді закуповується устаткування, яке ми потім передаємо, в тому числі і на Чернігів, там двісті шість тонн, там якраз сьогодні ми говорили, ми вже, вже передали Чернігів, але не тільки Чернігів, ну, тобто по, по всій Україні.
На початку травня цього року уряд ухвалив енергетичну стратегію, яка передбачає досягнення Україною вуглецевої нейтральності енергетичного сектору до дві тисячі п'ятдесятого року. Очільник Міненерго переконаний, що Україна стане одним з найбільших енергетичних хабів Європи і невід'ємною частиною її енергетичної системи.